І отак от зафігарю. Прям від душі. На всі бабки, так сказати. Він недорогий, я його купляв зовсім не задорого. Цей Helpix, я його купляв. А якщо пам'ять мені не зраджує, цей Helpix я купляв в Велмарті. А, тож, отакими от рухами намазуємо все скло. А воно тут дуже велике. Намазуємо, намазуємо, розмазуємо. І потім ще це все треба буде витерти. Але витирати легше. Упс, упс, упс. Ну, майже фейл. Але все рівно баночка така собі хрінова, не дуже якісна. Тому не паримося і заливаємо, розливаємо все по максимуму. Оп, оп. Навіть ось так зробимо. І просто, просто фігаримо і розмазуємо на всю, на всю поверхню. Чирік. Воно трішечки підсохне, і потім його треба буде розполірувати. Так, головне не впасти. У мене в планах такого не було. Все намазав, все обмазав. Подивимося, як він буде триматися. А дай цю зелену пляшечку мені назад. Так, і тепер на лобовуху ми нанесемо вже... Так, на передні вікна. Давайте на передні вікна, напевно, теж Helpix. Ой, е, да, Helpix. На передні вікна і на дзеркала. А на лобовушку Turtle Wax. Ну, Turtle Wax він такий. Типа, самий бренд відомий. Ще коли самий перший, напевно, автодощ, антидощ, то був якраз черепашка. Turtle Wax. Так. Тому, так чисто раді подивитись. На дзеркала теж не шкодуємо, фігаримо гарно, бо антидощ на дзеркалах — це просто фантастика. А завтра ще, напевно, поїду і поміняю двірники, резинки двірників. Це буде взагалі огоньок. Так, тут все гарнесенько промазав. І далі переходимо ще на одне віконце. І потім лобовушку зафігарю вам. Потім це все на